А оце, мої дорогі, сама найкраща імпровізація, яка може бути. І пішов музон, як колись говорили. О, є! Це тільки у Львові. Так. О. І відразу реклама ресторану Валентину і швейцарському готелі. І відразу реклама ресторану Валентину і швейцарському готелі.
Може, готелі треба такої музики.
Точно.
Вот тут, вот.
Ну все, як бачите, мої дорогі, Львів не відстає від Одеси.
Говориш із директором.
Вау! Хо-хо-хо.
Браво, браво, браво.